Заборонити волонтерам відвідувати Залучанський дитячий будинок-інтернат, що на Снятинщині, вирішило керівництво цього закладу. Приводом стала вимога громадських активістів встановити відеоспостереження у приміщеннях інтернату для контролю за роботою персоналу. У цьому закладі на утриманні сто двадцять вихованців віком від чотирьох до тридцяти п'яти років, сироти або ж соціальні сироти при живих батьках. Мешканці інтернату мають різного ступеня фізичні та розумові вади, а тому потребують особливого догляду. Претензії волонтерів співпадають із висновком представника омбудсмена у нашій області восени минулого року.
Було виявлено неналежний стан надання медичної допомоги вихованцям. Медичні огляди проводилися формально, тільки на папері. Вони підтвердили в своєму моніторинговому звіті, що насправді лікарів не було в той день, коли, який зазначений як виїзд лікарів.
А ну, десь є. Коля, десь Саша, десь є. Саша, є. Галя є? Галя, Галя, Галя.
Це сьомого жовтня минулого року, начебто лікарі оглянули всіх сто двадцять вихованців. Які ще порушення?
Купив що?
Вони, коли приїжджали без попередження, вони виявляли те, що в реабілітаційному залі не проводилися заняття. Недавно була комісія з міністерства, з Мінсоцполітики, про яку знали наперед.
Зауваженням були і нечасті прогулянки вихованців. Під час нашого візиту на вулиці того дня також ніхто не гуляв.
Зараз вже обід буде? Як на вулиці зараз?
Ну, ми приїхали півгодини тому.
Ну, а до обіду?
Чому майданчик порожній?
Ну так. А яка погода на дворі? Ви бачили, що на дворі так холодно? Як вони можуть зараз гуляти на дворі? Вони вже готуються до того, що зараз будуть їсти. У нас заняття було.
Вихователь саме проводила творчі заняття.
Кльово.
Змальовували, малювали.
Ще що?
І це помалювали.
Фарба. Бери фарбу, бо замало.
А тут тривають реабілітаційні процедури.
Це загальна розробка верхніх, нижніх кінцівок.
Слід зауважити, що ми приїхали без попередження. Персонал інтернату нарікає на брак робочих рук. Згідно норм, їм потрібно ще як мінімум тридцять людей.
Нянечки, які би доглядали. Ну і, звичайно, нам треба реабілітацію, нам треба лікаря, реабілітолога, такого, щоб, ну, в нас середній медичний персонал, у нас лікаря-реабілітолога немає. А якщо би був лікар, він керує роботою. Надавали собі більше реабілітаційних послуг.
А тим часом директор Залучанського будинку-інтернату Микола Сухолиткий в присутності журналістів знову забороняє волонтерам заходити в приміщення інтернату. Каже, що має до цього підстави.
Приїжджаю в суботу, одної суботи. Привозив автобус, сорок чоловік.
сорок дітей, таких маленьких, і це все розбігається по, по палатах, і цілий день тут бігають. Розбирають дітей, балакають, сіпають, мацають, перебирають. І що? І це що? Це інтернат для того, що це що, екскурсійний зал? Це екскурсія? Він привозить чотириста сорок дітей автобусом. Тої суботи приходить. Приводить якихось там дітей, які мають по вісімнадцять років з офісу свого. Це його куплений, ну, його служак, який він платить гроші. І рано приходить десять годин, і до, до, до шостої години, до п'ятої тут ходять. Питають, а ну що, правда от вам тут погано? А ну скажіть. Він налаштовує дітей напроти.
Громадські організації, в тому числі і Українська благодійницька мережа, яка у конфлікті з керівництвом інтернату, тільки за останні два роки направили на розвиток Залучанського інтернату два мільйони гривень. Обласний департамент соціальної політики тим часом проводить службове розслідування щодо ситуації довкола інтернату.
За дорученням голови обласної державної адміністрації нами створена та, та на реакцію, скажімо, повідомлень, які ми бачили в соціальних мережах і від Василя Федерка, нами створена комісія. Комісія займається вивченням, перевіркою тих фактів, які були викладені в цих зверненнях і публікаціях в інтернеті. І за результатами перевірки нами буде подано або клопотання про звільнення директора департаменту, або свій висновок щодо роботи цього директора.